Сьогодні вранці в міській раді відбулася перша апаратна нарада в новому 2023 році. Міський голова Віталій Граждан, заступник міського голови Андрій Криштопов, секретар міської ради Олександр Скалозуб, керівники комунальних підприємств, комунальних установ, служб, відділів і управлінь міської ради зібралися 2 січня, аби обговорити нагальні питання життєдіяльності міста в новому році, окреслити план дії на січень місяць та на поточний тиждень. Андрій Криштопов підвів короткі підсумки роботи комунальної сфери в минулому році, зазначивши, що спільними зусиллями спрацювали у цей важкий для країни рік добре. Є помітні для громади результати і напрацювання. Та рухатися є куди. Набираємо обертів, бо попереду новий нелегкий бюджетний рік.
Всі керівники, всі працівники дійсно відпрацювали так, як це треба, і з відданістю, і дійсно показали свій професіоналізм, свій патріотизм до нашої країни, до своїх підприємств, до нашого міста, до нашої громади. Всім дуже дякую. Ви дійсно справжні робітники, справжні працівники нашої країни, нашого міста, які заздалегідь, знаючи, що буде гірше, могли передбачити деякі речі в нашому місті і з відданістю прийняли деякі негаразди в нашому місті і працювали і вночі деякі робітники і керівники, які були на своїх підприємствах, на точках критичної інфраструктури, і робили так, щоб нашим мешканцям міста було зручно, комфортно. Ми дуже сильні і нас не переламати, не здолати.
Заступник міського голови нагадав, що зараз іде активне планування проведення тендерів та планових закупівель в комунальних підприємствах та установах міста. Слід пам'ятати і про планові завдання, що стоять перед кожним комунальником. Усі керівники комунальних підприємств мають подбати про необхідний запас паливно-мастильних матеріалів, їх заощадливе використання та надійне зберігання. Щодо резерву паливно-мастильних матеріалів та розхідних матеріалів для подолання аварій на підприємствах критичної інфраструктури, міський голова зазначив.
Это очень важно, чтобы мы имели резерв. Поэтому, в принципе, правильное было решение приобрести эти станции, <clears throat> потому что резерв – это то, с чего нужно начинать вообще работу. На каждом предприятии резерв должен быть. Так же самое и расходники, которые должны быть в нормальных количествах у вас на складах.
Під час наради було наголошено, що придбана спеціалізована техніка та устаткування у вигляді генераторів безперебійного живлення мають бути освоєні документально і утримуватися в належному стані, аби завжди були готові до використання. І ось сьогодні прийшла ще одна одиниця спецтехніки для комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал». Це потужна комбінована каналопромивочна машина з функцією ілососу, що дасть змогу проводити такі роботи систематично на комунікаційних водомережах та економити бюджетні кошти. Працівники комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» і в святкові дні долали аварійні пориви на водогонах. Тривають роботи з дообладнання свердловин вузлами обліку та встановлення на очисних спорудах витратоміра за приписом Держекології.
Аномальна тепла температура повітря дозволяє комунальному підприємству «Теплоенерго» працювати в режимі економії. Міський центр благоустрій працює в штатному режимі. Двірники вже в перші дні нового року вийшли на вулиці, в парки та сквери. Продовжуються ремонтні роботи щодо залиття холодним асфальтом вибоїн. Міський голова наголосив на необхідності до кінця поточного тижня доопрацювати титульний список по дорожнім роботам та погодити його з депутатським корпусом міської ради. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на лінію згідно графіків вивозу твердих побутових відходів. Заплановано почати заміну контейнерних баків на залізні по вулиці Шапська та Кишинівська, частково Радгосп, облаштування під'їздів до майданчиків для відлагодження роботи нового маршруту для придбаної спецтехніки. На комунальному підприємстві «Ринок Асорті» наразі триває кампанія переукладання договорів на здійснення підприємницької діяльності. Тривають щотижневі поточні ремонтні роботи по понеділкам, заплановано ремонти в корпусах. По завершенню наради міський голова Віталій Граждан подякував усім за роботу, професіоналізм та оперативність, побажав успіхів та нових звершень для громади міста. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.